Що таке гомоцистеїн? Гомоцистеїн – це проміжна амінокислота, яка утворюється шляхом перетворення метіоніну на цистеїн, тобто в процесі нашого білкового метаболізму, скажімо так, в процесі нашого обміну речовин утворюється такий продукт, як гомоцистеїн, і в нормі він повинен виводитись і не накопичуватись. Є рідкісне таке захворювання, генетичне гомоцистинурія, це серйозне захворювання, яке діагностується, як правило, одразу після народження або в дуже маленькому віці. Ми про нього зараз не будемо говорити, воно характеризується накопиченням і дуже високим рівнем гомоцистеїну, ми, ми зараз не про це. Ми про менш виражене підвищення рівня гомоцистеїну, таке більш помірне. І воно дійсно поширене, спостерігається згідно статистики у п'яти-семи відсотків населення. Тобто кожна десята-двадцята людина має підвищення гомоцистеїну помірне або високе. Хоча помірна гіпергомоцистеїнемія не пов'язана з клінічними стигматами гомоцистинурії, тобто це не є таке генетичне серйозне захворювання, яке пов'язане з аномаліями розвитку і так далі, серйозними вадами, але вона є наслідком і незалежним фактором розвитку атеросклерозу, тобто серцево-судинних захворювань, старіння судин, що призводить до інфарктів, інсультів, серцевої недостатності, хвороби Альцгеймера, деменції і смертності, звичайно, і венозної тромбоемболії.